Корейська оснастка спрощена. Спрощена, тому що я не буду використовувати ніяких металевих елементів. У нас в країні дозволяється використовувати свинцеві грузила, на відміну від Кореї. Так, складові корейської оснастки. По-перше, жилка. Останнім сезоном я використовував достатньо товсту 0,35 мм для всіх своїх оснасток. Товстий шнур. Зв'язати петлю для кріплення оснастки до самої вудки. Поплавок підбираємо вантажопідємності під довжину вудки. Сьогодні буду огружати 1,5-грамовий поплавок. Це для вудлища довжиною до 4,5 метрів. Зверху доданий такий приклеєний пінопластовий елемент. Це більше для того, щоб камера фокусувалася. О, це ж херабуна наша. Це херабунчик. Ще й гарного розміру. Сріблястий буговий. Дає себе сфоткати. Вода сильно прибуває. Я вже сижу в воді. Збільшую ще трошечки глибину. Таке правильне клювання. Давай, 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 ти ще. Ага. Губастик. Губастик, губастик. На довгий повідець.
Губастик, підростай. Далі складові наші стопорки, грузильце для завантаження поплавка. Я використовую два варіанти кріплення повідців до оснастки. В першому варіанті китайський конектор, тоді я його доповнюю дробиночкою 0,2-0,25 грами. Якщо я використовую в оснастці вертлюжок, я підбираю вагою 0,4 грами. Або потрійний, або одинарний. Конектор для кріплення поплавка підібраний під товщину кіля поплавка. Сьогодні ловлю вудочка 5,40, поплавочок 1,5 грамовий, додатково вдів таку бабишечку, корейська оснастка, основне грузило вище, підпасок і достатньо довгий поводок 30 см і 15 см. Опа! У нас скажена плітка. Перший етап: зав'язую петлю із товстого шнура для кріплення оснастки до вудки.
Прив'язав петлю із товстого шнура на кінець оснастки. Основну жилку використовував від 0,3 до 0,35 мм. В даному випадку це коропова класична жилка. Взяв ультралайтову вудку, стрій чесний 3,8. Цікаво потримати коропа, як я швидко зможу справитись. Глибини всього лиш метр. Слоненок втік із зоопарка.
Відміряємо необхідну довжину жилки для оснастки. На основній жилці кріпимо конектор поплавка чотирма стопорами по два з кожної сторони. І так само кріплю основне грузило вагою близько 1,5 грами, теж по два стопори з кожної сторони. Якщо використовуємо вертлюжок, ми підбираємо вагу 0,4-0,5 грами.
Оснастка корейська. В ролі підпаска вертлюжок, повідці зі шнура, великі гачки. Пробуємо. О, це рибка. Це рибулечка за плавнічок. Як акула прямо. Опа! Це ліщеня, але воно імітує акулу, щоб усі його боялися і не насміхалися. А, трошки крупніше. Ой, який красень. Красунчик. Юр, це прямо акула. Бачиш, яким плавцем?
Особливістю корейської оснастки є кріплення нижче основного грузила підпаску. В ролі підпаска можна використовувати вертлюжок одинарний або потрійний. Єдина вага підбирається 0,4-0,5 грами. Одночасно вертлюжок буде і підпаском, і конектором для кріплення повідців. Ще одним варіантом є використання швидкоз'єма конектора для повідців. Тоді необхідно додати дробинку близько 0,2-0,25 грамів, щоб загальна вага елементів була близько 0,4 грамів.
Давайте зав'яжемо сьогодні з швидкоз'ємом. Конектор для повідців плюс дробинка, загальна вага близько 0,5 грамів.
Ось. Достатньо великі шматки тіста, повідці зі шнура. Поплавок в правильному положенні, якраз дві поділки, максимально чутливий. Я до брови бугової не докидаю, метрів 10. Ловлю просто на пологому такому підйомі. Херабуна такий вид ловлі, що тісто поставить, притягне рибку в любу точку. Ага. Горбатенький такий. Горбатий карасюнчик. Опа. Це летючий підлящик. Ну. О. Да, правильна рибка по правильному і клює, і дочекається нас. Красивий, да? Запозував, ну все.
Давайте відвантажимо в колбі оснастку. Без повідців. Ага, оснастка плаває в товщі води. Підпасок не торкається дна. Для максимальної чутливості я би трошечки зняв би свинцю, щоб видно було всю верхню поділку. Давайте так і зробимо.
Підпасок плаває в товщі води, поплавок огружений по верхню секцію.
О. Оце карась. Да, на вечір отакі лапті заладошечні. Відразу, да, клювання? Вудка 2,8, так що можна таких кабанів витаскувати летючим способом. Видно? Мені здається, там вони сидять уже в кружочок з вилками, ложками. Бо я ж в одну точку кидаю все. Вони навіть не напрягаються, не відпливають нікуди. Фокус ловим. Упіймали. Отак. Давай, гарне клювання, гарна риба. Ай. Я був від успіху так близько.
Поплавок огружений в колбі по верхню червону мітку. Отак. При піднятті підпаска рибою вся антенка вискакує з води, видно тіло поплавка. Підйом, підйом, підйом. Ага. Гарне клювання було. Я вже обнаглів без підсаку. Таких карасиків беру. Ну, такий буговий дядько. Дуже сильна гарна риба. Зі штрих-кодом. QR-кодом. <laughs> Оснастка відвантажена. Єдине, що зауважу, відстань від коннектора підпаска до основного грузила я виставляв близько 30 см по довшому повідцю.